Заява голови китайського МЗС Ван Ї про те, що Китай не може допустити поразки Росії, бо в такому разі Сполучені Штати зосередяться на Пекіні, стала справжньою сенсацією. Хоча насправді саме такої позиції Китай дотримується з першого дня російсько-української війни.
Европа, Америка этого не понимают.
Головне не сама позиція, а те, чому її вирішили оприлюднити. Сі Цзіньпін вже усвідомив: хороших стосунків із Трампом не буде. У Китаї зробили висновок: Захід потребує їхньої економіки більше, ніж Китай потребує Заходу. Тож тепер у Пекіні вважають, що можуть диктувати умови. Але цікаво не лише це. Китай підтримує Росію, але не з метою знищення України. Його цікавить керованість українського керівництва і його орієнтація на Пекін як гаранта збереження влади і фінансових потоків, так як це працює з Лукашенком. Але Україні слід зрозуміти, з Китаєм треба говорити так само, як з Росією. Там розуміють лише мову сили. Будь-які спроби компромісу сприймаються виключно як прояв слабкості. Саме тому Україна має разом із Заходом тиснути на Пекін, щоб зменшити рівень його економічної співпраці з Москвою і водночас поглиблювати зв'язки з Тайванем. У разі війни в Тайванській протоці Україні варто бути на боці тих, хто чинить опір агресору. Позиція союзника, навіть неформального, може змінити китайські розрахунки щодо підтримки Путіна. Але якщо ми просто сподіватимемося переконати китайське керівництво у нашій доброзичливості і заробити на китайських грошах, тоді гарантовано зазнаємо поразки.
Оціните таку достатньо цинічну насправді заяву Китаю, які відверто кажуть, що нам не вигідно, аби війна в Україні закінчувалася.
Ну, бачите, це не те, що цинічно, це дуже прагматично. А власне, європейці, з якими був діалог у представника Китаю, так само кажуть, що до тих пір, поки триватиме війна в Україні, Росія не почне війну в Європі. Чи це цинічно? Ні, це просто констатація факту, це справді правда. Як правда і те, що Сполучені Штати у випадку перенесення уваги з Європи кудись ще, в першу чергу звернуть увагу на Китай, і про це відверто каже Трамп, як і правда те, що Росія не планує зупинятися в Україні, і якщо вона щось зможе досягти в Україні, то вона спробує щось зробити в Європі, перенести увагу на Європу і спробувати організувати якусь там війну, ну як мінімум, щоб випробувати міцність країн НАТО. Тому це є такі реалії сучасного світу. Це просто у нас до 2014 року ми ніколи не стикалися з тим, який світ, як він влаштований насправді. От він влаштований саме так, він влаштований прагматично, цинічно, як завгодно. І тут просто треба розуміти інтереси інших країн, і для України важливо грати на цих інтересах. Ну, наприклад, коли в Європі кажуть, що війна в Україні триватиме, і тоді, коли вона триватиме, вона не прийде в Європу, ну тоді треба говорити з європейськими партнерами, що раз вони самі визнають, що Україна зараз захищає, по суті, Європу, так вони повинні тоді ставитись до українського бюджету, до української армії, як до своєї, і відповідно наповнювати її озброєнням, по-іншому змінювати свою власну економіку. Про це треба говорити, тому тут нема що ображатися. Світ влаштований саме так, як ви і цитуєте, зокрема, китайського представника.
Як ми можемо використати інтереси Китаю?
Китай <clears throat> зацікавлений в налагодженнях відносно нормальних відносин з Європою з двох причин. Перше, це те, що Китай зацікавлений в тому, щоб продавати свої товари. Китай не так налаштований на війну, як Путін. Взагалі в Китаю зовсім інша політика і набагато прагматичніше. Ну, а друге, важлива історія пов'язана з Китаєм, що вони, працюючи з Європою і намагаючись якось домовитися з Європою, мало говорить з Україною. От я думаю, що Україні якраз і треба використати аргументи, що припинення війни в Україні це також означатиме краще відносини з Європейським Союзом. І для цього треба працювати з європейською дипломатією, щоб і вони озвучували це питання. Тому треба бути просто активнішими з нашими європейськими партнерами, щоб вони доносили думку до Китаю, що насправді те, що Сполучені Штати зараз мають інші пріоритети в зовнішній політиці, ну, може дати шанс для Китаю, ну, наприклад, посилити відносини з Європою. Ну, це, до речі, вже зараз десь відбувається. От подивіться, як тільки в Сполучених Штатах Трамп оголосив тарифну війну з усім світом, у Китаї різко покращились відносини, зокрема і з Європою, яка так само, ну, просто злякалася цієї тарифної політики Трампа. Ну, треба використовувати ці суперечності, працювати з Китаєм з тим, щоб він був зацікавлений в припиненні війни. Бо насправді, от в чому іронія, напевно, Китай зараз це єдина країна, яка дуже серйозно може вплинути на Путіна. Тому що якщо Китай не буде продавати або надавати окремі оборонні технології і припинить купувати російську нафту, то війна закінчиться буквально через тиждень. Це треба просто розуміти. І от на це треба і говорити, і робити акцент з Китаєм, з тим, що вони насправді можуть багато що. І у відповідь їм треба теж пропонувати доступу до ринку, доступу в тому числі і до відбудови української інфраструктури після воєнний період. Тобто треба працювати і знаходити різні аргументи.
А ті потреби, які закриває Китаю Росія, йому може закрити, наприклад, Європа?
Перша потреба Китая в Китаї в Росії – це, звісно, озброєння. Європа не буде постачати озброєння і Росії за жодних обставин, принаймні зараз. Але найважливіший механізм, як Китай може вплинути на Росію, це нафта. Зараз є дві країни, які дуже багато купляють російської нафти. Це Індія і Китай. І, в принципі, Сполучені Штати могли би тут відіграти свою роль, і от іноді там лякають законопроектом, який лежить в Сенаті Сполучених Штатів, який передбачає 500-відсоткові мита для тих країн, які купляють російську нафту і газ, то це в першу чергу вдарить по цих двох країнах. Так от просто якщо би з Китай хоча б перестав купувати російську нафту, це був би дуже потужним аргументом для Путіна згортати бойові дії.
Вчора з'явилася інформація про те, що голова МЗС КНР Ван І заявив представниці ЄС Каї Каллас, що Пекін не може собі дозволити поразку Російської Федерації в Україні, оскільки побоюється, що Сполучені Штати Америки тоді перенесуть всю свою увагу на Пекін. Цей коментар, що він означає? Він підтверджує реальну позицію Пекіна, але суперечить його публічним заявам про те, що вони підтримують нейтралітет і хочуть, аби українська криза, як вони її називають, закінчилася.
Ну, це більше демонстрація для США, що Росія не є суб'єктом перемовин, так, а суб'єктом перемовин є Китай.
Сполучені Штати разом із країнами Групи Семи, з якими у них тепер теж не ідеальні економічні взаємини, контролюють десь приблизно половину світової економіки. Але інша майже половина світової економіки – це економіка країн БРІКС, які не розірвали стосунки з Російською Федерацією, а продовжують їх розвивати всі ці роки. І тому кожна з країн БРІКС, проти якої запроваджені санкції, може протистояти західним санкціям принаймні під час досить довгого часового періоду. Ну, мені здається, прекрасним прикладом є Іран, який знаходиться під санкціями цивілізованого світу вже багато десятиріч, але підтримує економічні взаємини з країнами БРІКС, насамперед з Китаєм і Росією. І Іран не тільки не зник за цей час, він виробив величезні запаси балістичних ракет, які ми бачили під час останнього ізраїльсько-іранського конфлікту. Він працював над виробництвом ядерної бомби, і виявилося, що для того, щоб зупинити цей процес, причому ми з вами ще до кінця не знаємо, на який час його зупинено, потрібно було провести військову операцію та ще й за участю самих Сполучених Штатів. Тобто американські санкції не спрацювали, і ми тепер сподіваємося, що можуть спрацювати американські бомби, які у випадку з Росією не можуть бути застосовані у зв'язку з побоюванням Сполучених Штатів, що вони можуть увійти у війну за однією з найбільших ядерних потуг сучасного світу, приблизно такою самою потугою, як самі Сполучені Штати. Тому економічні можливості впливу Сполучених Штатів на Російську Федерацію є обмеженими, саме тому, що за останні десятиріччя в світі сформувалася альтернативна економіка. Так, зусиллями самого Заходу. Але сформувалася, вона є, вона працює на успіх своїх учасників – Росії, Китаю насамперед.